З якою ідеєю ви створювали сьогоднішній турнір?
Наша основна ідея, мабуть, була організувати найбільший турнір, зібрати якнайбільше нам приємних людей, які мають стосунок до спорту. Я хочу, щоб вони пішли з гарними емоціями і, звичайно, з приємним післясмаком після сьогоднішньої гри.
My feet, I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. Room on lock the way we rock it, so don't stop.
Сьогодні я вперше на турнірі по пляжному тенісу. Вайб просто кайф.
Nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine.
Це ж Це ж пляжка.
Шикарно.
Тут завжди гарний вайб.
Ну,
Не вистачає тільки моря.
But you when you dance, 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 feel good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance.
Атмосфера дружня, спортивна і дуже гарні емоції. Це таке новорічне афтепаті.
So just dance, dance, dance.
Партнери новорічного турніру по пляжному тенісу Set Cup, Animal Genome Society, Кондитерська Гармонія, Центр пляжних видів спорту SET, Лео Шеф, Крайна, Йоні Лав, FishEye Films. Focus on what matters.